Новий рік розпочинаємо з претензій. Підставних чи ні, зараз розберемося. Стабілізатор Uno був куплений вживаним після ремонту, попрацював недовго, приїхав до мене. Мною мінялися два симистора, ось свіжа паста видно і лазерне напилення додатково. Ці старі. Крім того, були надломані дроти в кембріках, добре, що помітив, відремонтував, віддав, він поїхав і через два місяці до мене вернувся з претензією, вибиває автомат, зразу себе поводив неадекватно, але якось працювало. Ну, тут перше питання, якщо зразу після ремонту він себе поводив неадекватно, то чого ви чекали два місяці? Гарантію ви знаєте, що я даю місяць. Відповідно, мені все одно, чи ви його не отримали, чи не розпакували, чи він у вас просто стояв. Якщо пройшло більше місяця, я претензій не приймаю по гарантії, тому що гарантія йде на місяць часу. Як ви той час використаєте, перевірите чи ні, мене вже не обходить. За місяць часу можна себе заставити протестувати, перевірити. Але суть проблеми в іншому. В гарантії я, звичайно, відмовив, тому що мною поміняні деталі справні і проблем не викликають. Проблема в іншому каскаді. Ось видно явно спалений симистор. Він тріс. Видно, не видно? Видно. Дзвонилося ніби як два. Розпаяв і бачу, що тільки один. Ну, будемо міняти і тестувати, дивитися, як він себе буде вести після другого, то вже третього ремонту. А може він із заводу стояв, тому що дивіться, як термопаста нанесена. Бачите, намазана тонким шаром. Це явно не ручна робота. Це було зроблено, скоріше за все, на заводі. Ну, а кількість тої термопасти і ефективність – то вже окрема тема. Хоча не думаю, що причиною був перегрів. Ось видно, як його розполовинило. До площі кристалу теж питань немає. Керамічна основа є, площа кристалу величезна. Тобто воно якби не підробка, скоріше за все. Приїхала пачка. А що в тій пачці може бути, якщо врахувати, що воно їхало зі славного міста Одеси? Воно ще в заводському папері чи папірі є регулятор, ЛАТР. А тепер ми зможемо крутити стабілізатори, щоб не було ніяких запитань. Всередині є ще інструкція, напевно. Ах, запах консервуючого масла. Так, добре. Є ЛАТР. Ось такий ЛАТР.
Виглядає як новий, чистий, без пилюки. Я впевнений, що десь ним хтось користувався, але то не точно і то не має значення. Тому що в нього завдання працювати. Він би мав від нуля до двохсот п'ятдесяти вміти регулювати міську мережу. А враховуючи, що в нас завищена і двісті тридцять норма є двісті сорок по факту, я думаю, він десь і двісті шістдесят — двісті сімдесят дасть. Це добре, це дозволить тестувати блоки живлення і стабілізатори. Основна біда – це його потужність відносно низька, він вміє всього-навсього пів кіловата і то недовго. Але для того, щоб перевірити весь діапазон, цього в принципі вистачить. Тому кручу до нього розетки вилки і, і починаємо починати. Кручу розетку, прикріплюю шнур, на вході маю двісті двадцять п'ять вольт зараз є, на виході маємо нуль. І давайте трохи покрутимо. Пішла якась напруга. Навіть у нас прожектор включився. двісті тридцять, сорок до двохсот п'ятдесяти. Ну, якби якраз паспортна норма є. Тобто можемо регулювати і завищену трошки теж організуємо. Як буде сонячний день, коли сонячна електростанція вийде нам на генерацію по сусідству, то зможемо отримати і двісті шістдесят вольт. Вже що є, то є. Ну що, давайте тестувати того стабілізатора. Включив ЛАТР на латрі двісті двадцять, навантаження двісті з копійками ватт. Це є прожектор. Будемо бачити якраз, як воно себе поводить. В режим стабілізації і поїхали. Я вже його ганяв і знаю, що все добре, але мушу показати вам, щоб, як то кажуть, було менше пред'яв до майстра. Запустилися. Навантаження воно не бачить фактично, бо двісті ватт для восьми чи дев'яти кіловатного то є нічого. двісті тридцять два вольта, двісті двадцять. Тепер давайте гуляти. Спочатку їдемо вверх. Буде видно момент перемикання. От було раз, один крок переключився. Хай вольтаж. Ну, більше я не викручу. двісті шістдесят вхід, двісті тридцять чотири вихід. Воно би ще там один чи два кроки мало мати. Більше я не дам, хіба би сонце вийшло. Цього в теперішній погоді немає. Понижаємо. Раз переключення. Два переключення. Три переключення. Навіть хто уважний, можна почути щелчок комутації на трансформаторі. Симистори не клацають, а от викид індуктивний відчувається. Це, до речі, один з недоліків симисторних. От знову був перехід. Один з недоліків симисторних стабілізаторів. В них є шуми комутації, вони засирають мережу. Знов сто шістдесят двісті двадцять.
Останній, напевно, крок при ста сорока семи градусах пути, вольтах видає двісті, двісті чотирнадцять. Дальше він показує low voltage, ще працює. Знаю, що якщо його нижче там ста з чимось вольт кинути, він відключиться на десять секунд, поки напруга не появиться. сто сімдесят вольт ще навантаження не відключає. сто, сто з копійками вирубав. Даємо йому двісті двадцять. І зараз він нам порахує, скільки часу, от сім секунд, і включить. Показує, яка низька напруга була, чому він вирішив так зробити. Є, пішли. Знов догори. двісті шістдесят один вольт, двісті тридцять на виході, то є норма. Тобто стабілізатор повністю справний, ніяких проблем з ним більше немає. Причина вигорання мені не зрозуміла. Вигоріли симистори не ті, що я міняв, і відповідно я не бачу підстав брати це, тим більше через довгий час на гарантії. На гарантію. Ще, щоб його помучити, можна швиденько то зробити. От видно, як лампочка мерехтить, це йде, власне, комутація хруст, це латра. Але все працює, ніяких проблем немає. Нічого не гріється, не смердить, не димить, все в порядку. Ще зараз влуплю на нього велике навантаження, правда, без латра, показати, що він і потужність тримає. А ну давайте і пів кіловата попробуємо, може той ЛАТР витримає. От я включив тен пів кіловата. Видно, появилося навантаження. Переключення працює, тримає, але чую, що ЛАТР гріється, тому мучити не буду, виключаю. А ось без латра напряму від мережі. Теж бачимо, стабілізація проходить десять вольт, пів кіловатний тен плюс-мінус, показує нуль цілих чотири десятих кіловата. Добавляю потужність на максимум, біля кіловата має бути. Є, пристрій працює, збираю, відправляю власнику. Тобто я вважаю цей випадок не гарантійним, тому в гарантії відмовляю, це буде платний ремонт. А ви як думаєте?